З завершенням пандемії коронавірусу ковід дев'ятнадцять увійшов до переліку гострих респіраторних вірусних інфекцій. Отже, люди, які мають ознаки застуди, повинні звернутися до свого сімейного лікаря, який далі скоординує які подальші дії, лікування чи обстеження. І, власне, у Львівській області діє так званий дозорний епіднагляд. Що це означає? Є поліклініка в місті Львові і є Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня, які кожного тижня відбирають матеріал від п'яти перших хворих для вірусологічного дослідження на респіраторну групу вірусів. Наші вірусологи досліджують цей матеріал і на сьогоднішній день сто відсотків говорять, що грипу на Львівщині ще немає. Але є ковід дев'ятнадцять. Окрім цих дозорних закладів серед хворих ми виявляємо ковід дев'ятнадцять, так і в матеріалі від тих хворих, які надходять з різних закладів охорони здоров'я, коли лікарі обстежують пацієнтів, які звертаються з ознаками застуди. Таким чином, ми знаємо, що за попередній тиждень чотириста шістдесят одна людина захворіла на ковід дев'ятнадцять. В частини діагноз підтверджений методом полімеразної ланцюгової реакції, в частини з використанням швидкого теста. Але ми розуміємо, що далеко не всі люди звертаються по медичну допомогу і обстежуються. Тому сказати, яка ж реальна цифра цих хворих на ковід, на сьогоднішній день неможливо. шістдесят п'ять людей проходили лікування в стаціонарі, тобто стан їх вимагав надання допомоги, яку їм не могли надати вдома. І проти коронавірусу триває вакцинація. Надійшла нова партія вакцини Комірнаті Pfizer на Львівщину. І, зокрема, ми знаємо, що за останній тиждень були зроблені як перші вакцинальні дози, другі, перший бустер, другий бустер. Якщо говорити на загал, то близько семисот щеплень було проведено, зокрема, за останній тиждень проти ковід дев'ятнадцять. В той же час, оскільки ознаки застуди – це не лише ковід, а грипу ще немає, то є прошарок людей, які хворіють на інші вірусні інфекції, зокрема, це парагрип, риновірус, аденовірус, риносинцитійний вірус. І таких людей загалом, хто захворів за тиждень, на Львівщині становить близько десяти з половиною тисяч. Багато це чи мало, є порівняння в розрахунку на сто тисяч населення, і цю розрахункову цифру порівнюють з епідемічним порогом. Це є статистично розрахунок на кожен тиждень року порогу захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Отже, зараз захворюваність на групу респіраторних інфекцій є нижчою від епідемічного порогу.
Але ми також маємо чудовий період, щоб підготуватися до приходу віруса грипу. Зокрема, станом на зараз на Львівщині вакциновано майже чотири тисячі дев'ятсот людей проти грипу. З них дві з половиною тисячі – це є медичні працівники, решта – це люди, які хочуть себе захистити. Але хотілося би наголосити, що особливо захист від грипу потрібен вагітним, потрібен людям, які мають хронічні захворювання дихальної серцево-судинної системи, потрібен діткам від шести місяців до п'яти років. І, звичайно, потрібен людям, які мають різноманітні імунодефіцити, вроджені і набуті. А групи соціального ризику, хто частіше має ймовірність захворіти і поширити вірус в суспільстві, це, зокрема, працівники засобів масової інформації, медичні працівники, педагоги. На жаль, вакцинація проти грипу для більшості людей є рекомендованою власне власним коштом. Але, зокрема, для медичних працівників цього року ми отримали одну тисячу сімсот вакцини централізовано з Міністерства охорони здоров'я України для того, щоб медичні працівники, які зголошуються, мали можливість провакцинуватися. І є частина підприємств, установ, організацій, які купують вакцину своїм коштом і вакцинують своїх працівників для того, щоб забезпечити безперебійну роботу підприємства під час загострення епідемічної ситуації. Згідно позиції Національної технічної групи експертів України з питань імунопрофілактики стосовно вакцинації проти коронавірусу, людям рекомендовано отримати базовий комплекс, який складається з однієї дози вакцини, і через, наприклад, чотири тижні другої дози вакцини, якщо ми говоримо про Комірнаті Pfizer. Якщо це вакцина Janssen, Johnson енд Johnson, однієї дози достатньо, щоб створити оцей базовий захист, основну, основні вакцинальні дози. Далі рекомендовано не раніше, ніж через п'ять місяців ввести першу бустерну дозу. І основне на цьому закінчується. А люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, цукровий діабет, ожиріння, імунодефіцити, цілу низку хронічних захворювань, за рекомендаціями сімейного лікаря роблять другу бустерну дозу не раніше, ніж через чотири місяці після першої бустерної дози. Люди, які мають ще більш ослаблену імунну систему, в яких немає адекватної імунної відповіді на попереднє введення вакцини, їм ще радять зробити додаткову дозу, тобто для них це буде п'ять доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять. На сьогоднішній день на цьому рекомендації завершуються. Як будуть розгортатися події далі, поки що ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що якщо на Рівенщині виявили новий штам різновида омікрона ковід дев'ятнадцять вірусу сарс ков два Пірола, на Львівщині його ще нема, але однозначно буде, враховуючи, що це сусідня область. І тому насторога не повинна знижуватися. Люди, які мають ознаки застуди, повинні в першу чергу залишитися вдома, Повідомити про це свого сімейного лікаря. Якщо ж є необхідність вийти, наприклад, в магазин чи в аптеку, одіти маску для того, щоб дбати про оточуючих. Ну і в жодному разі люди з ознаками застуди не повинні скеровувати дітей в школу, в дитячий садочок, самі не повинні виходити на роботу. Якщо всі будуть цього дотримуватися, то загострення суттєвого епідемічної ситуації не повинно бути.
COVID дев'ятнадцять, тобто одночасно, чи як це?
Вакцини є сумісні між собою. Зокрема, вакцина проти грипу, яка використовується зараз, вона є інактивована. Наприклад, відвідавши один раз кабінет щеплень, можна отримати в одну руку вакцину проти одної хвороби, в іншу руку вакцину проти іншої хвороби. І вакцинуватися, зокрема, проти грипу варто діткам, починаючи з шестимісячного віку, і людям без обмеження віку. І що важливо, вакцинуватися проти грипу потрібно щороку, тому що два тижні йде на формування імунітету, захист триває від шести місяців до року. Окрім того, кожного року оновлюється штамовий склад вакцин. Цього року, згідно прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні будуть циркулювати чотири штами віруса грипу. Це грип А H один Н один Вікторія, це грип А H три Н два Дарвін, це грип Б, який називається Австрія, і грип Б Пакет або Пукет. Відповідно, всі вакцини, які зараз є на ринку, захищають від цих чотирьох штамів віруса грипу.